Що не робиться, то, звичайно, все до кращого. Ну і така послуга, яка сьогодні організована, ну, економить час, економить е, е, затрати всілякі. Ну і, звичайно, добре, що приїхали, що організували.
Проходить у нас виїзна акція за участі працівників Трускавецької міської лікарні, саме вузьких спеціалістів, таких як хірург, невропатолог та пульмонолог. Ми оглядаємо людей, робимо кардіограми і даємо призначення відповідно. Люди мають можливість пройти обстеження, бо тому що деякі не можуть доїхати, наприклад, до Трускавецької міської лікарні, тому що це далеко. А тут на місці приїхали спеціалісти, їх оглянули. І також є можливість завдяки нашим спонсорам зробити загальний аналіз крові, сечі і отримати результат буквально за десять хвилин. Раніше, щоб зробити аналізи, знову ж таки, треба було подолати немалий шлях до лікарні і, і відповідно назад. І ще й чекати на результат. А так ми маємо все на місці. За це велика вдячність від усіх жителів села Уличного, тому що зробити аналізи – це важливо не тільки як для лікаря, а й для пацієнта. Тому що можна швидко обстежити і, відповідно, лікування швидко скоригувати в правильну сторону.
Хочу висловити щиру подяку Польському центру міжнародної допомоги за придбання та встановлення сучасного аналізатора крові для нашої сільської амбулаторії. Це дуже важливий крок для покращення медичних послуг для наших пацієнтів щодо їхньої діагностики. Завдяки новому обладнанню працівники амбулаторії зможуть швидше та точніше проводити аналізи, що своєчасно сприятиме виявленню та лікуванню різних хворіб.
Ну, кардіограму здала, аналізи здала, тиск поміряла. Тепер аналізи готові, йду купувати таблетки.
Граму, зробив кардіограму, взяли аналізи крові, зміряли тиск, переговорили, проконсультувалися з кількома спеціалістами. Ну, вже не треба їхати, не треба десь комусь від когось забирати час і тратити свій.
Завдяки народу та уряду Тайваню Польський центр міжнародної допомоги придбав лабораторне обладнання для амбулаторії Трускавецької громади. Це, в першу чергу, це є турбота про міс-, про пацієнта, який живе у сільській місцевості.
У випадку нездужання або поганого самопочуття люди мають можливість одразу звернутися до місцевої амбулаторії, здати аналізи і, відповідно, лікар може одразу призначити лікування. В такому випадку це є турбота про людину, це є, і далі це є економія часу, тому що не потрібно їхати до місцевої трускавецької лікарні, а також це є і фінансова економія, тому що люди не витрачають часу і коштів на дорогу. В рамках реалізації проєкту «Гуманітарна допомога та відбудова України», який реалізує Польський центр міжнародної допомоги спільно із представництвом Тайбею в Польщі, вдалося придбати три аналізатори сечі, три аналізатори гематологічних, а також чотири аналізатори ШОЇ для амбулаторій Трускавецької громади, які розташовані у селі Уличне, Орів і Доброгостів, а також аналізатор ШОЇ ми придбали для лікарні, яка розміщена є у Трускавці. Нам вдалося зреалізувати такий добрий проект завдяки добре налагодженій співпраці з місцевою владою, тобто із керівництвом міста, а також із адміністрацією Трускавецької міської лікарні.
Сьогодні розпочинає повноцінну роботу обладнаний кабінет для здачі крові і сечі, а саме це є якраз аналізатор крові і аналізатор сечі. Відповідно, наші фахівці з амбулаторії пройшли відповідне навчання, і сьогодні вони вже повноцінно розпочинають свою роботу. І дуже приємно, що це відбувається в моєму рідному селі завдяки польським партнерам фонду, який спільно з Тайваню закупили обладнання і його тут встановили. Також ця фірма, яка встановлювала, провела навчання для людей, які будуть безпосередньо на, на ньому працювати, і мешканці Уличного зможуть економити свій час і кошти для того, щоб перевіряти своє здоров'я, здавати необхідні аналізи, які є загальнодоступними для кожного, і це полегшує роботу також і сімейного лікаря. Дуже добре, що такі речі відбуваються. Хочеться, щоб вони відбувалися системно, і над цим працює як міський голова, так і вся е, установа Трускавецької міської ради, оскільки здоров'я наших громадян є основою, особливо тепер в час війни, в час стресів. Завдяки Збройним силам ми можемо це робити, і дуже добре, що знаходяться можливості для покращення і добробуту мешканців сільської території.